Вітаю вас, друзі, на каналі КонТВ. З вами журналіст-правозахисник Ігор Завадський. Отже, розглянемо з вами подію, що трапилась в Кам'янець-Подільському районі в селі Гаврилівці, де місцеві жителі не встигли оговтатись від погроз вбивством від компанії «Кернел», як тут знову подія. З посиланням на канал Кам'янець Плюс ми дізналися, що в Гаврилівцях розгулює людина зі зброєю та погрожує людям вбивством. Оскільки поліція на місце події за викликом так і не прибула, для з'ясування всіх деталей ми опитали людей, що вважають себе потерпілими, та свідків цих жахливих подій. Як з'ясувалось, одним із потерпілих став місцевий житель, військовий пенсіонер на ім'я Василь.
Я збирав горіхи, бачу, йде щось бубони до себе в спортивному, в чорному. І бачу в руці пістолет. Підходить, на мене цілиться, пух у голову.
Він на вас поцілився зброєю?
Да.
Отут біля смітника?
Да, він там.
Ви що ви йому сказали?
Я говорю, ти куди цілишся?
На людину.
На людину, говорю. Не можна цілитися оружием. Він щось ще пух, пух два рази.
Він
Він сам з Донеччини, як я чув.
з Донеччини, але проживає в цім селі.
Да. Підходжу додому, до дочки, говорю, так і так. Папа, ти що? Якщо він би вистрілив.
Така ймовірність, що він міг вистрілити, була, бо людина вам
Ну да, він підійшов і цілився.
підійшов до вас і поцілився.
Я вон тут перебирав собі, а він цілиться звідти, де мусор.
Дочка подзвонила в поліцію?
<clears throat> Да.
Поліція до вас підходила?
Ні, ніхто не підходив.
І до вашої дочки теж не підходили?
Ні, ніхто нічого не підходив.
Просто поліція, викликали поліцію, сказали, що тут ходить людина зі зброєю, і поліція тут проїхала ніби, да? Чи
Ні, вони не їхали. Просто поліцейський подзвонив, сказали, він вже затриманий. Він в чому? Говорю, в спортивному, в чорному спортивному. Ми його вже зловили в камеру.
якісь спитали у вас, може, особливі прикмети тієї людини, яку зловили?
Ні. Потім дочка з ними говорила, вони говорять, що заберіть заяву. Заберіть заяву. Як ви повідомили, це мене якась усна заява. Вона відкликала ту заяву, говорить, ми його вже піймали, дає він свідчення,
Угу.
цей чоловік.
Так. Вони ні прізвище, ні ім'я нічого не сказали.
Ні.
Сказали, що людина, яка ходила по селі зі зброєю, ми вже затримали.
Да.
Зрозуміло, зрозуміло.
Ну він там тій жінці по дорозі сказав, що піду щас там, назвав нехорошими імена, піду в магазин.
У них там своя травма в сім'ї, в них син на війні загинув.
Ну да, син погиб. Син.
І вона боїться за своє життя, що цей знову буде ходити п'яний, ніби, і буде погрожувати далі.
Пішла з магазину сьогодні, спросила Вася, в тебе теж стріляв? Ну так, стріляв. Цілився, цілився, ти розвернувся, ти пішов в магазин. І вона розказує, що вже Там сказав нехорошими словами на ті гроші, зараз я їм надаю.
Дякую вам наразі за інформацію.
Пожалуйста.
Дуже було приємно з вами поспілкуватися. Саме в цей час, друзі, коли нападник прийшов в магазин, шкільний автобус привіз дітей з навчання. Тому частина дітей вимушені були втікати з місця події в сусідні двори, а частина з іншими людьми зачинились в магазині, де на протязі півгодини їм погрожували зброєю. Однією з дітей, що втікала від злочинця, стала онучка Героя Небесної Сотні. З дозволу батьків дитина розповіла нам, що відбувалось насправді. Поверталась зі школи, коли той дядько там був зі зброєю?
Я сиділа на лавочці біля магазину і побачила дядька з пістолетом. І він говорив як п'яний. А потім чула, що дівчинка казала, з якою я тікала додому, що ще він в небо стріляв.
Ви тікали додому, побачили його з пістолетом і почали тікати додому. Ти була з подружкою, так? Да?
Її молодша сестра швидко бігла в магазин, вони там потім закрилися. Ми побігли додому, потім зайшли в якесь подвір'я і там розстояли на тому подвір'ї. Ми потім підемо, а потім ми побігли додому.
Чекали, поки він десь прийде в інше місце, так? Да? А ти біля магазину його бачила, так?
Да.
Да? Угу.
Але він далеко був. Ну я не чула, як він стріляв.
Да. А подружка твоя казала, що він стріляв у небо, робив постріл, так?
Да. Да.
Да? Угу. І ти прийшла додому, розказала це все мамі і батькові, да? І...
Мама була їхня, прийшла там за дітьми меншими садика і сестричкою з другого класу.
Угу. Угу.
І то вони з молодшими дітьми в магазині закрилися.
Угу.
А вона зі мною пішла.
Ну, не хвилюйся, все буде добре. Ми будемо старатись діяти згідно закону і щоб винні понесли покарання згідно Конституції і законів України. Дуже велике тобі дякую. Ти молодець. Так, ви, якщо не дай Бог, якісь випадки ще в наступному такі будуть, ви не бійтесь, все добре. Є багато людей в селі, які можуть вас принаймні захистити і підтримати. Дякую. З врахуванням того, що особа, яка розгулює з пістолетом, залякує людей вже не в перший раз, люди бояться за своє життя та просять приховати їхнє обличчя. Одною із жертв також стала бабуся, син якої захищає країну від зовнішнього ворога.
Я не знаю взагалі, чи ведеться слідство, чи ні. І в рамках цього таємниці, ну,
Нічого, слухай, нічого не ведеться. Іра в магазині казала, що навіть не приїхали і не спиталися, що було і яке було. Вызвала на меня полицию, забрали у меня травмат, но сказали, что завтра дадут.
Він російською розмовляє, да?
Він з Донецька, да.
З Донецька.
Каже,
Що цікаво, що не була повідомлена слідчо-оперативна група, бо це кримінальна стаття. Він ходить зі зброєю по селі, 129.
РУВД собі написало, ото де читав, що вони написали.
Ну,
Ну і все спокійно, а що вони, ніякої далі ж нічого.
то це так районний відділок подав цю інформацію, що ходила людина зі зброєю,
Ну да. Да. Кричав той Міша, чи як тебе Міша.
кричала дитина, бо злякалася.
Да?
Саша.
Та й дівчата самі кажуть, напружувалися, Іра, та я всі позаганяла в каптерку, а цей бідний забувся щось туди в куток, де ловки, де там де в холодильник.
Кричала людина.
Так та бідний плакав, що.
129 стаття Кримінального кодексу, до 2 років позбавлення волі.
Та він ще тим більше, що він за хуліганку сидів, він зе.
Він уже був сидів.
Да, він вже сидів, він вже ж прийшов, його ж випустили, це він за хуліганку сидів. Ну, от.
А, добре.
І він каже, як, що я туда воевать, я не пойду, я лучше пойду витрину разъебашу и все, и пусть я лучше сяду, но я туда не пойду. Я сейчас пойду в магазин, продавщицу, пидораску заебашу.
Також однією із потерпілих стала дружина військового, що отримав поранення на війні, Альона Сподар.
Я під дверима тако стояла, як він направив через вікно, прямо на мене, хотіла вибити той пістолет.
На тебе направ?
З вікна прямо на неї був пістолет. Іра була в підсобці, малий Мішка був коло мене.
То там ще діти були?
Міша був, Саша був, ще двоє дівчат.
Вислови чи викрики, може таке, що.
Я вас сейчас всіх поубиваю. І такого пістолет направляє та й каже, що я сейчас вас всіх там поубиваю. А я беру та й кажу, та бери вбивай, я тебе не боюся.
Угу.
Але потім Іра йде вже в магазин, бігом почала труситися і бігом всі позабігали, вона кричить, що йдіть скоро, забігайте в магазин. Але вона забула вікно відкрити, лишила відкрите було вікно. Вона зайшла у підсобку, і Сашка зайшов. Дівчинка коло мене була, Альона була, і ще одна жінка була, забула, Аліна. І Мішка коло мене був. Я як тако стала коло дверей, а він через вікно
Через вікно засунув руку з пістолетом.
руку і тако цього. То я напудалася крепко, коли я думала, що він,
Ну, вона в твоєму напрямку, але ж, ну, звичайно, страшно.
я думала, що я
Ну, звичайно, страшно, ну людина, ти ж не.
як від інсульту вижила, то думаю, що в магазин то застрелить мене.
Так
Інсульту вижила, то думаю, що в магазин то застрелить.
дивися, тої дитини дядя Толя загинув на Майдані, вона налякана. Там люди є, погрожував зброєю, син служить. Цей дядько, якому погрожував зброєю дядя Вася, він військовий на пенсії.
Дядя Вася.
І захищене пересування, але чому ніхто не відреагував?
Ні, це треба, його просто треба забрати на службу. Най він покопає трохи рівки, от туди він буде бачити, як добре.
Ну, але то вже в кого нема ні відео тої всіх подій, ні фотографій, нічого ні в кого нема.
Ні, ні.
Всі тоді так на емоціях злякались, ніхто нічого не сняв, не подумав.
Слухай, який телефон там вже був, там, вибачай, що я сама під себе чуть не пішла. Під себе чуть не пішла.
Так, я вірю.
Мій чоловік зараз ранений у цім.
Твій чоловік зараз поранений. От, бачиш, ти, а людина ходить зі зброєю, погрожує. Вже більшу частину людей забрали на захист держави, а всередині роблять, що хочуть, і абсолютно ніхто не несе ніякої відповідальності. Ось справа в чому.
Міша почав плакати.
Ну, де дитина не кожен день вживу бачить
Він вже почав, ні, він почав побілів, усе, як я дитину перший раз так побачила. Тим більше, що вони похоронили бабку і тут не доста там упав в обморок, дитина впала, та ще й тут.
зі зброєю.
Автобус школи приїхав, лише від'їхав, буквально він лише розвернувся тако, поїхав, ну да. І він відти почав йти з тим пістолетом, почав матюкати.
А діти всі вийшли якраз з автобусу.
Діти, ну тут не буде, йому нічого.
Для з'ясування всіх обставин та балансу думок в цій події ми звернулись за роз'ясненнями до дільничного Жванецької селищної ради, а також в патрульну поліцію, з номеру якого було прохання про відміну виклику. Ви дільничий Жванецької територіальної громади?
Да.
Журналіст-правозахисник Ігор Завадський. Ви можете якимось чином прокоментувати, що відбулось в Гаврилівцях 2 жовтня? Гаврилівці – це ваша зона відповідальності?
Тимчасово так.
Вам хтось повідомляв про це, про ці події, які відбулись?
Мене управління патрульної поліції мене ні про що не повідомляє.
Ми вже колись мали розмову на рахунок їхньої роботи і як важко з ними працювати і добути від них інформацію. Тобто вам не надходило повідомлення щодо цієї ситуації, так?
Дивіться, я знаю про те повідомлення, дані матеріали сьогодні отримав для розгляду.
І тут цікава ситуація.
Да.
Справа в тім, що люди, які викликали поліцію, їм подзвонили і повідомили, що скасуйте, будь ласка, той виклик поліції, бо ми спіймали людину.
Так.
Але
Це їм хто сказав таке?
у мене є номер телефону, з якого їм дзвонили, ми зараз будемо до них телефонувати. Це з патрульної поліції. Їм подзвонили, скасуйте, будь ласка, виклик, бо ми цю людину вже спіймали. Але цікаво тоді питання стає, на якій підставі вони його спіймали, якщо навіть тут нікого не було, ніхто не питав ні свідків, ні потерпілих, ні дітей.
Так.
Тут постраждало багато людей. У мене є матеріал, у мене є докази. Я вам, якщо вам цікаво, я скину цю інформацію.
Мені, звісно, цікаво, бо дане повідомлення на розгляді у мене на руках, просто я його сьогодні тільки отримав, ще по ньому я не займався.
Кого вони могли спіймати, якщо ніхто навіть ні в кого не взяв свідчень і не був на місці події? Андрій Олександрович, справа в тім, що якраз в той час приїхав шкільний автобус, вийшли діти, і діти тікали від тієї людини зі зброєю.
Ага. Ну, доступ до камер оцих, що на громаді, в сільській раді.
Зрозумів, дякую, дякую за інформацію.
Ага, до побачення.
Справа в тім, що люди чекали на приїзд поліції, щоб повідомити про злочин, але з цього номеру задзвонили і сказали, що зробіть, будь ласка, відміну, бо ми ту людину вже спіймали.
Щоб ви собі розуміли, до цього вже дзвонили поліцію, поліція приїжджала і того чоловіка затримали.
Дивіться, в село поліція не заїжджала взагалі. Є камери відеоспостереження. В село поліція не заїжджала взагалі. Сказали, що спіймали людину якусь, незрозуміло яку і на якій підставі, якщо ніхто не брав покази свідків, ніхто не...
Дивіться, зверніться, там є поліцейський офіцер громади Жванецького.
Я з ним тільки що розмовляв, і він мені порадив звернутися до тих, хто зробив відміну виклику.
І він
З якою ціллю відмінили виклик, коли були постраждалі люди, яких потрібно було опитати? Ви кажете мені, зверніться до дільничого офіцера громади.
Ну, так, але ж якби з заявою хтось хотів звертатися, то може би звернувся, правильно?
Ну так вони викликали поліцію для того.
Про заяву ніхто нічого не казав.
Вас позвонили, попросили про допомогу, щоб ви прибули на місце події, бо погрожує людина пістолетом.
Ну, от іменно прибули, затримали, все.
Куди ви, на якій підставі ви затримали?
Того чоловіка, який був з пістолетом ігрушечним.
Що було підставою для затримання, скажіть, будь ласка?
Дивіться, ну його якби не затримали, а його просто знайшли.
Ну, його якби не затримали, а його просто знайшли.
Ну кого знайшли? Ви жодного свідка не опитали, ви розумієте чи ні? Кого? Уявну людину?
Дивіться, про що ми зараз будемо з вами говорити?
Ну я просто питаю вас, для чого зробили відміну виклику?
Дивіться, ще кримінального правопорушення чинного там не було.
Ну як це не було? 129 стаття Кримінального кодексу, частина перша. Вам позвонила донька і сказала, що її батькові погрожують пістолетом.
Так.
Ну.
Не погрожують, а проходив чоловік по селі з пістолетом. Отако нам сказали. Я їй сказав, що да.
А, ну то це норм. Проходив в селі, якщо навіть проходив в селі з пістолетом, то це якби норм.
Тож послухайте, я договорю. Я їй сказав, що даного чоловіка вже знайшли. Пістолет виявився не настоящий. І це було
Я перепрошую, але повторю тоді питання. Якого ви чоловіка знайшли? Якого?
того, хто ходив з пістолетом по селі.
На якій підставі? Ви питали свідків, ви знаєте його якісь прикмети особливі.
Як це на якій підставі? Якщо чоловік поїхав в Кам'янець-Подільському і по Кам'янцю-Подільському ходив з пістолетом, то як
Як ви встановили, що це саме той чоловік? Як ви встановили, що це саме та людина?
по фотографії.
У вас є фотографія тієї людини?
Показали жінці, тій, яка викликала поліцію в селі, в Гаврилівцях, показали фотографію того чоловіка.
Ну, якщо ви показали фотографію, правда, вона сказала, що ви з нею на цю тему взагалі не розмовляли.
Став для того, щоб його затримати і в тюрму посадити, немає ніяких, бо то, що пістолет не настоящий. То, що він напився і ходив там махав ним, розумієте, це не підстава для того, щоб його в тюрму посадити. Це не настоящий.
Ні, мова не йде. Ні, так як при чому тут тюрма?
Ну, то а ви ж кажете, що вона дипломат.
То має суд вирішувати, а не ми з вами, чи тюрма, чи не тюрма. Але мова просто йде за те, що взагалі ніхто людей не опитав.
А ви ж кажете, що вона так. Зрозуміло, що
Добре, я зрозумів. Отже, друзі, як розуміємо зі слів поліції, людей позбавили права захисту та отримання правової допомоги за рахунок відміни виклику та неприбуття на місце події групи реагування патрульної поліції. А саме цікаве, друзі, дізнаємось у доньки потерпілого пенсіонера, чи показали їй фотографію, так би мовити, затриманого, чи це просто фейк людям на вуха. Адже у патрульній поліції заявили, що відміна виклику була на підставі затримання людини по фотографії.
Я сказала, что якийсь невідомий чоловік наставил оружие на моего отца и погроживал его убить. Тут я еще говорила с оператором, мне уже звонил другой номер, я перешла в другой номер, и мне говорят, что мы патрульная служба, мы его уже арестовали возле ювелир капитала в городе только что. Я кажу, как это? Он каже, типа, все нормально, у него там было не настоящее оружие, все нормально. И сделайте отмену вызова свого.
Угу. Ну, зрозуміло. Зателефонував на той номер, що ви мені прислали.
Угу.
Людина, на жаль, так і не представилась, але представляла інтереси патрульної поліції з цього номера. І вони підтвердили, що вони дійсно дзвонили до вас для того, щоб скасувати виклик, тому що ту людину вже, сказав, затримали в Кам'янці-Подільському. Він скидав вам фотографію тієї людини?
Нет.
Ну, ось бачите, а ви йому скидали фотографію?
Нет.
Він сказав, що він скинув вам фотографію, ви підтвердили, що це дійсно він. І І людину затримали.
У меня папа тогда в шоке был. Я как вышла на огород, смотрю, он сидит. Просто сидит и все. И так подошла к нему, а он каже, таке тут было. По-моему, у меня папа шок был від того всього.
Ну, звичайно, шок. Тут не кожного дня в тебе направляють пістолета.
Мне звонили с полиции после того, как вы позвонили, то за папу спрашивали его номер.
Угу.
То я вже сейчас это трошки почекаю і перезвоню, спитаю його, що ну так я так поняла, що з вашої подачі началось якесь вже движення. Може, і дійсно щось буде. Алло, Ігор, я скажу, що ви молодець.
Да, Наташ.
Добились свого, бо до папи приїжджав участковий, взяв показання. По поводу этого всього, по-моему, ну, уже почалося діло, якийсь рух. Уже только вот как бы прошло, только вот после того, как вы начали звонить, началось уже движение. Позвонил, взял показания, завтра приедет в село, будет у людей тоже опрашивать и брать показания. Надо всем, не только вам одному, а всем нам добиваться, чтобы его покарали того, что такое вот сделал. Кто не разбирается в зброї, это и сердце может людини стать.
Ну, естественно, ми ж, от, до прикладу, якби на вас навели зброю, ви ж не маєте розуміння, чи вона справжня, чи ні, але вам людина погрожує.
Ну да.
І є людина, яка може взагалі від такого стресу втратити свідомість. Будемо просити від імені місцевої спільноти, щоб вони вжили заходів і щоб винні понесли покарання згідно чинного законодавства в межах правового поля. Аналізуючи ситуацію, висновок можна зробити один. Злочинці, знаючи, що більша частина чоловічого населення зайнята захисту людей, прав і свобод від зовнішнього ворога, можуть беззаконно погрожувати дітям та людям похилого віку зброєю. Тому, друзі, закликаю вас, не сваріться між собою, об'єднуйтесь та не бійтесь допомагати одне одному, захищати свої права. Згідно 27 статті Конституції України, кожен має право захищати своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. Головна проблема в тому, що люди лінуються захищати свої права, а пізніше розводять руками, що злочинці не несуть покарання згідно закону. Для того, щоб в даній ситуації зловмисник поніс покарання, людям необхідно вимагати прибуття на місце події групи реагування патрульної поліції та, якщо існує ймовірність кримінального правопорушення, слідчо-оперативну групу. Повідомити про злочин слідчому заявою під протокол. Не на чистому листочку від патрульної поліції, а саме бланк заяву під протокол. Вам зобов'язані надати пам'ятку потерпілого на протязі 24 годин. Слідчий реєструє заяву в Єдиному державному реєстрі досудових розслідувань і надає вам відповідь згідно чинного законодавства. Тільки суд може обрати запобіжну міру заходу. Ось такий, друзі, алгоритм дій має бути, щоб запобігти схожим ситуаціям, які мають ознаки кримінального правопорушення. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі Об'єднаного народу КонТВ.